Мої метелики вже ось-ось зацвітуть. Це гаура, є біленька і є розовенька. Погляньте, вони вже з квіточками, бачите, з пуп'яночками. По шістдесят п'ять гривень. Хто бажає, пишіть мені особисті повідомлення. А ось, дивіться, теж є, як вона, перовський називається, в горщиках теж по шістдесят п'ять гривень. І трахеліум теж, дивіться, який він шикарний. Всі ці рослини, оці рослинки, це вони якби спускаються з цього. Коротше, ампельні. По скільки? По двадцять п'ять гривень, мені їх треба срочно продати, тому хто хоче, пишіть, домовимося, навіть і дешевше. Чому срочно? Тому що мені їх немає де сидіти, мене немає кашпо, я таким не займаюся, в мене все в ґрунті або в продажі. <laughs> Якось так. <laughs> Вот. Хто хоче, пишіть. Бачите, яка в мене красота? Та взагалі круть. Вам подобається? Напишіть. Хотіли б ви такого собі? Давайте я вас це питання задам в наступному відео.